Вітаю всіх! Ви на каналі Via Sims і це будівництво в Sims 4. Я рада вас вітати в новому відео, а це означає, що ми будемо продовжувати дивитись світ Sims моїми очима. Це відео без додаткового контенту, але з доповненнями, які є в Sims 4. Тому сідайте, лягайте, наливайте чай, каву, що хочете, наливайте, пийте, їжте і, в принципі, гарно проводьте зі мною ці 20 хвилин відео, бо нас чекає з вами сьогодні історія, і це в нас квартирка в San Myshuno по адресі Culpeper House 18, квартирка для сім'ї з непростою історією, я би навіть сказала цікавою історією, але трішки пізніше. Зараз я трішки скажу про квартирку, що я тут побачила, що я тут зробила. Це двохкімнатна квартира, тут є одна ванна кімната, дві кімнати, щоб поспати, і, звичайно, гостинна і кухня. Ось, виконала я цю квартиру в такому, знаєте, модер, тобто сучасному стилі. Хотілося мені щось бачити, щоб воно таке було і трішечки захламлено, але не настільки, як, знаєте, можливо, прям сімейні будинки, знаєте, такі захламльонні. Ні, я хотіла, щоб тут був декор, але такий більш сучасний, мінімалістичний, і мені сподобалось поєднання кольорів. Квартирка вийшла така світла, гарна, в принципі, мені дуже подобається. І ще я тут взяла акцентний колір, блакитний, я не знаю чого, мені просто сподобався саме блакитний колір. Я трішечки тут виконувала всякі різні махінації з тулом, бо так, у нас предметів не так багато сучасних в Sims, хоча ні, багато, але й не. Тому я тут трішки шаманіла і багато чого робила з модом Tool. Ось бачите ось цю стінку, я придумала її, трішечки побачила в Пінтересті, як в сучасному інтер'єрі в реальній квартирі є така штука, і я подумала, блін, хочу таке створити. Почала щось ліпити в Sims, і вуаля, у мене вийшла ось така гарна TV-зона. Чому ні? Поставте лайк, якщо вам подобається TV-зона. А ще у мене до вас одразу пропозиція. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші запитання, чим я можу бути вам цікава. Можливо, ви хочете задати мені якесь питання, і я сподіваюся, що я відповім вам на наступному відео на ваші запитання. Ну, наприклад, ви можете мене запитати, наприклад, скільки мені років, хоча ви, напевно, знаєте, бо в описі написано. А можливо, ви хочете дізнатися, що я люблю робити у вільний час, а можливо, ви хочете дізнатися щось про мої плани на Sims. Я на все радо відповім. А далі я хочу перейти трішечки до родини. І так, зараз на екранчику з'явиться фотографія родини, хоча і в кат-сценах ви можете її побачити, і на початку відео, Ви могли побачити родину. Але це не вся родина, да, і це не вся історія, як ви могли подумати. У нас головна персонажка – це Єва. Єва молода дівчина, яка любить займатися випічкою і робити тортики на замовлення. В Міністерстві труда Сімсу я її зареєструвала як кондитер, тобто вона само працює на себе, вона ФОП. І вона дуже любить кулінарію, і, знаєте, напевно, секрети її випічки передалися їй від бабусі, тому її такі постійні покупці дуже люблять її всякі різні десерти, бо там є такі інгредієнти, які бабуся передавала по досвіду своїй онуці. І ось вона мріє, ця Єва мріє, звичайно, відкрити, що правильно, свою пекарню. І я не знаю, вона хоче велику чи маленьку, але я думаю, що вона прям просто хоче, щоб у неї було щось своє і трішечки розширити свої, знаєте, горизонти, не тільки на своїй кухні готувати, а щоб у неї була професійна кухня, і вона радувала, наприклад, усіх в San Myshuno своєю випічкою. Єва така гарна, прикольна дівчинка, вона така пухленька трішки получилася, і мені так сподобалася вона. Я взагалі кайфую від своїх персонажів, але мені важко їх одягати. <laughs> Ось, що правда, то правда, важко одягати персонажів. Я бачу, як я їх хочу бачити, да, в своїй голові, але тавтологія якась виходить, <laughs> вибачаюсь, але все ж таки не виходить, але по ітогу може і виходить. Не знаю. Напишіть коментарі, як вам Єва, чи подобається вона вам. Вона така рудоволоса дівчина і взагалі красуня, мені здається. Ну, мені здається. Да, мені здається, і я в це вірю. Далі у неї був, точніше, да, був чоловік. Його звати Марк. І Марк такий кар'єрист, він любить працювати, він прям, знаєте, такий, хочу добитися вершин, і йому це було дуже важливо. Він був закоханий в Єву, як в домашню таку дівчинку, спокійну, але мені здається, що в глибині душі такому амбіціозному хлопцю, да, такому кар'єристу, завжди казалося, що, ну, це не для нього. І, знаєте, Марк хотів би брати на себе відповідальність тільки, напевно, за свою роботу. Він по кайфу жив, одружився, йому казалось, що родинні зв'язки можуть якось йому допомогти, да, в просуванні кар'єри політика, що, типу, це престижно, але все ж таки він хотів більше мати роботу, чим родину. Пара будувала плани, звичайно, подорожувала, мріяла, щось робили, але в плани не входила дитина і не входила в плани Марка, щоб Єва реалізовувала себе як самостійна одиниця. Тобто, коли Єва відкрила свої бажання про те, що вона хоче створити свою сторінку і там виставляти в Інстаграм свої тортики і потім відкрити пікарню, то Марк такий подумав: ні, я не хочу, щоб ти реалізовувалась. Він побоявся, напевно, що вона зможе піднятися вище і стати вище нього, знаєте, за здобутками. І його це, напевно, смущало трішки. І він такий, типу, ні. І це був, знаєте, перший дзвіночок від Марка, що йому таке життя, і йому начхати повністю на життя своєї дружини. І в цей період ще, до речі, з'явилася новина про те, що Єва вагітна, і в них буде донечка Лея. І, знаєте, Марк такий, типу, ні, бувай. Він зрозумів, що Єва, ну, не його варіант, дитина – це такий якарьок, який буде йому заважати. Він покинув Єву і покинув Лею маленьку. Єва залишилась з маленькою донечкою сама. Їй здавалося, що вона нічого не зможе зробити, вона нічого не зможе виконати, вона нічого не встигне. Але, знаєте, її батьки допомагали їй морально, вони зняли їй цю квартирку, з якій вона зараз мешкає, тобто яку ми зараз бачимо. Вони зняли, і з часом вони її викупили у володаря. Тобто ця квартира не зйомна, ця квартира саме належить Єві. І ось маленька Лея народилася, Єва, знаєте, вона така взяла себе в руки, і вона, і, знаєте, може і день народження організувати, і всіх нагодувати, і навчити говорити, і ходити. Тобто вона така пробивна, в неї з'явилася така черта характеру, як достігатор, тобто вона все може, вона все хоче, вона все встигає. Навіть якщо вона не встигає, вона все зробить, щоб встигнути, бо вона старається заради своєї доньки. І в один прекрасний день, коли вона гуляла з донечкою в центральному парку San Myshuno, вона знайшла собі маленького такого дворняжку. Десь хтось залишив котика, і вона забрала цього котика, і в неї ще, окрім дитини, з'явився кіт, якого звати Нуга. Він такий синьоокий, гарний, чорний кіт, взагалі просто пусінка. І <laughs> ви думаєте, що на цьому історія закінчується, але ні. Одного разу Єва залишила свою доньку Лею у батьків і сама повернулася з San Myshuno, і зранку вона вибігла на пробіжечку, побігла, і на площі біля будинку вона сталкується з Леоном. Леон – це такий дорослий чоловік, тобто якщо Лея, вона, ой, Лея, господи, Лея – це донечка, да. А Єва, вона молода, а ось Леон, він дорослий. І вона зустрілася з Леоном, вони столкнулися, трішечки так посміялися, поговорили, познайомились. Потім Леон запросив її на каву після ранкової пробіжки. Вона з радістю, з задоволенням пішла, вони поспілкувалися, і так у них закрутився роман. І ви можете побачити, що вони дуже відрізняються. Тобто це така прикольна пара, вони різних націй, я би навіть сказала, да, якщо так можна подивитися. І ось Леон виявився повною противоположністю, тобто Марку, він уважний, він не боявся відповідальності, тобто він з теплом прийняв Лею, і навіть зараз він вже її удочерив, і тобто Лея – це офіційна його дитина разом з Євою. Він трохи старший, як я вже зазначила, і, можливо, саме в цьому і магія їх стосунків, що саме Леон трішки старший, мудріший, і він навпаки підтримує, знаєте, всі побажання своєї майбутньої дружини, бо вони вже на новому такому етапі, вони живуть разом і вже готуються до нового етапу, тобто весілля, одруження і життя спокійного, гарного і, можливо, навіть до своїх спільних дітей. Я цього не заперечую, можливо, все в них складеться. Як складеться їх життя, ви можете подивитися в себе в грі. Я можу за ними так, язик вже заплітикається, нормально, все нормально. Я поспостерігаю за ними у своїй грі, знаєте, як у ролі NPC. В принципі, мені здається, в них буде все добре, хоча, може і ні, може, все ж таки у Єви не вийде зробити свою пекарню, не знаю. Але я думаю, що ось їх магія, їх меч такий, він поєднує їх і взагалі їм буде дуже сильно комфортно. Лея взагалі супер добра дитина, вона независима, вона бродяга, тобто в неї є така риса характеру, що вона дуже любить ходити, вона дуже любить знімати одяг і бігати по хаті, просто ось так, тіліпатися по квартирці. Вона така, знаєте, спілкується, вона любить грати, вона любить ходити, дуже любить ходити, вона незалежна, вона не потребує такої сильної прям уваги, але все ж таки, я думаю, ця така риса незалежна прийшла їй від того, що вона одна, дитина у мами, мама одна, і тобто вона бачила трішечки, що мама там може щось готувати, там прибирати, там щось кудись йти, бігти. І вона така, ну, я посижу, пограюся сама. Тому звідти і вийшло, напевно, незалежно. Ось, що я можу ще додати?
що я навіть не знаю, я би хотіла, щоб ви закохалися в цих персонажів, і вони вам сподобались, і ви, можливо, спробували пограти. Можливо, ця історія буде початком вашої династії, і, можливо, маленька Лея стане для когось головною персонажихою Sims, прикольною чувіхою, яка просто прийде і буде розвивати вашу династію. А можливо, ви хочете розпочати династію з Єви, а можливо, ви просто хочете бачити якихось гарних персонажів, які не одягнені як клоуни в своїй грі, і ви просто завантажите. В принципі, ви не обов'язково маєте право, да, брати моїх персонажів, ви можете заселити сюди будь-яку родину, яка вам подобається, яка вам треба, і грати за них. Тобто квартирка, вона дозволяє, щоб тут жило 3, можливо, навіть 4 персонажі, плюс ще якась тваринка. Квартира не маленька, тобто в дитячій кімнаті можна поставити ще додаткові ліжечка, і взагалі буде супер круто, класно, і велика родина тут також може жити. Ну, як велика, із 4 сім'їв може тут спокійно вміститися. Це все на ваш розсуд. Я з вами поділилася історією, мені так сподобалася Єва, її історія. Я прям думаю, що вона така сильна, незалежна жінка, що в неї все обов'язково вийде, і буде в неї свій бізнес, і буде в неї своя пікарня, і буде в неї своя кондитерська, і цех, і все, що вона захоче, бо в неї дуже гарний зараз чоловік, який її усьому підтримує. Марк, до речі, трішечки спілкується з дитиною, хоча не хоча, він любить розбивати мрії нашої маленької юної тодлера Леї. Він просто, знаєте, такий, я не знаю, ну, такий сумнівний персонаж. І все ж таки, до речі, у Леона, по моїй задумці, мали бути погані відносини. Але у Леона разом з Марком є навіть якийсь меч, тобто вони розуміють один одного, і це, напевно, по історії може бути також круто. Я, до речі, створила Марка разом з родиною, тобто і ви їх можете скачати Марка, Леона, Лею і Єву всім одним таким файлом і завантажити собі, і можете Марка відселити в будь-яку квартиру окремо. Потім, з часом, я, напевно, зроблю для нього також квартирку, бо мені подобається, коли в моїй грі є поєднання таких, знаєте, зв'язків, і що у нас сім живе не один, а в нього є там батьки, в нього є брати, сестри, і ми їх відправляємо в якісь інші міста. Тобто мені так подобається, я не знаю, як вам. Напишіть, до речі, в коментарях, чи подобається вам так грати, чи граєте ви одинаками, не створюєте їм не батьків, нічого, просто, знаєте, такий нулячий сім, або ви одразу, коли створюєте родину, Продумуєте для нього бабусів, дідусів, там, можливо, батьків, сестер, братер, таке слово нема. Нема, забудь, братів, братів, о, да. І так, <laughs> напишіть в коментарях, як вам подобається грати спокійно чи більш так динамічно, драма-лама. Я буду з радістю чекати. Напишіть, як вам, до речі, квартирка, і ми вже майже доближаємося до кінця. І я хочу перед кінцем відео сказати, боже, як я чекаю вже 12 лютого, я хочу подивитися на нове доповнення. Мене аж прямо сю. Я вже чекаю на нього, тому що я борюся зі своїм страхом. Я хочу побудувати там квартиру, бо там будуть квартири, і я вже це побачила, і я вже думаю, що слава Богу, що я не побудувала в San Myshuno африканську квартиру, бо я хочу, напевно, там її зробити. Але, друге, мене бере страх, що я не зможу забудувати взагалі то місто, бо там все таке помпезне, що просто жесть. Тому я не знаю. Хочеться дуже подивитися на нове доповнення, взагалі пограти. Можливо, я запущу стрім або в Тіктоці, або на Ютубі. Ну, на Ютубі то взагалі буде бідося. Можливо, ми з вами щось придумаємо, якщо мені світло в цьому допоможе. Дай Боже ДТЕКу, щоб він дав мені світло ввечері, щоб я ще й не працювала, і ми з вами зустрілися на стрімі. Я нічого обіцяти не буду, але, можливо, ми з вами зустрінемося на стрімах. Ось, в принципі, хочеться дуже зробити ковток кави, <laughs> я вибачаюсь, але я договорю, я хочу всім вам сказати великі слова подяки за те, що ви, звичайно, разом зі мною, за те, що ви підписуєтесь, нас стає більше, мене це не може не радувати. Я дуже-дуже усміхнена, дуже щаслива, що вам подобається моє відео. Пишіть коментарі, боже, ви не уявляєте, як мені приємно, коли ви активні. Мені б дуже було приємно, якщо б ви спілкувалися зі мною в Телеграмі, бо коли ви не відповідаєте, в мене одразу сум бере, і я така думаю, мені отак от я думаю, і мені хочеться плакати. Тому опускайтеся на низ в опис, там є посилання на Patreon, на силочку, де можна скачати родину будинок, там є Телеграм. Коли я буду щось задавати в Телеграмі, питання чи, наприклад, якісь пропозиції, пишіть. В Телеграмі є окремий чат, там можна постійно спілкуватися. Там зараз є 4 людини, тому ви можете доєднуватися і поповнювати наш чат гарними, креативними людьми, які дуже люблять Sims. Я буду дуже вам вдячна за те, що ви будете активні, бо без вас мені трішечки буде важче вас дивувати, ваші ідеї, ваші побажання, чого вам треба в гру, воно мені дуже знадобиться, бо це для вас І для мене буде корисно. Я всім вам кажу велике дякую. Не забувайте підписуватись. Всім до нових зустрічей. Зустрінемось і почуємось зовсім скоро. Всім пока-пока!